Заходь. Е, прийшло момент скидати голубят серпастих. Думаю, вам покажу голубят заразом. І це, то, що вже треба гнізда під другі ставити і не вистачає. Так що вже сьогодні, думаю, поскидаю. Я їх вже все покольцював, це в мене серпасті голуби. Не мішало, не таке. Почнемо отсюда. Ось е, показую, то є таке, що задають вопрос, от як у тебе так виходить, що один за одним і вони друг другу не мішають. Ось в кожному прольоті, в кожному голубята. Зараз вони понеслися у мене по второму кругу. Оце тільки ось починають вони понеслися.
А ось голубятка сидить.
А де я покажу? Ну я зараз воно в кожному. Ти сюди стань, отут стань, а я вже буду показувати.
Ага, ага.
Ось нагнися сюди. Ось вона понес... він поніс... понеслася голубка. Все, оце я в такому возрасті сразу убираю голубята. Скидаю їх на пол, щоб вони вже не лізли. То бувають, ну вони так не лізуть, ну є такі моменти, що е, не голуби сидять на яйцях, а вони вже сидять на яйцях. Оце є така, будуть отакі голубята. Білохвості. Отакі сірорябі, сірорябенькі будуть отакі. Оце вже в такому возрасті я їх скидаю, і вони вже самі будуть прокльовуватися. Хотів сином, ну син зараз на учобі. Я вже їх покольцював.
На англійський син.
Да, алі, буде той у нас. І оце я так, да.
Професор.
Я їх оце вже скидаю і все, вони вже самі будуть прокльовуватися. І все буде нормально. Це одна пара, це ось втора пара. У такому возрасті я їх скидаю.
Ні, сюди на низ, мені лучше буде видніше.
Оце в возрасті отакому я їх скидаю. Тільки второй раз понеслися, все, я їх обов'язково в порядку таких знімаю. Ну, це якесь таке буде три збоку. Сіре. Це така білохвоста одна. Ну, оце в такому возрасті. Все, я їх покольцював, вже знатиму, з-під кого що вони. А то задають, е, що я іще, то хто там може починаючий, ще я не знаю. Ну, в общем, як я делаю, щоб отак вони були, щоб вони друг друга там не мішали. От я, в мене голубки віддільно, голуба віддільно. І от коли я їх надумав парувати, я їх в один день просто взяв і кинув. В один день. Не так, що одну пару кинув, а через неділю ще одну, тоді вони за друг друга гнізда займають і викидають друг друга. А так ось я його посадив, воно пару, там вона і сидить. Сюди кинув пару, вони швидко спарувалися і все буде хорошо.
Ось ось всі в мене підряд. І вони не.
Гляди, щоб не упало.
Да. Тут в мене один.
Це якийсь взагалі такий.
Да, це.
Чорний, мабуть, буде такий.
Ні, стальний.
Стальний?
Да, отакий в мене качанчик, стальний.
О. О, качанчик.
Да, я на них качанчики кажу.
Не кидай.
Вже покольцював все і маркировочні, щоб я не записую.
Ой, да. Ой-ой.
Да. Так що таке? Оце ось теж. Практично вони всі одинакові, ну там плюс-мінус неділя. Ну я їх все одно і таких даже скидаю, і вони там кормлять вже всі підряд. Це, да, це сплошне буде сіре.
Ті учать других, да?
І вони вже самі будуть прокльовуватися, бігати, і батькам не буде мішати. І батькам не буде мішати. А ну, давай. Тут у мене біленьке. Одне я під...
Тож закрий двері.
Та нічого страшного.
А.
Одне я там підмостив, а одне чи, чисте біле буде.
Ой, красиве, да.
По білих, да.
Да, да.
Я їх отак скидаю. І все, то вже треба гнізда. І думаю, сьогодні я їх зніму. Так, що тут у нас?
Там теж біленьке таке якесь.
Да, тут в кожному прольоті. О.
Ні, це не біле, це вже таке.
Це вже таке воно бократе, ну бі, чаюн, бачиш?
Да. Красиво, я люблю таке.
Чаюн буде, все покольцовано.
Ой, красиві, глянь, які, а?
Жалко, що сина нема.
Ну да, це вони ж синочком вибирають, де чий голуб.
Да, так.
Соревнуються, хто лучше вибирає.
Це в мене по сплошним іде. Отаке буде сіре лускате.
А трошки, да.
Отаке сіреньке лускате буде. Ну, красиво, теж одне. О, це зараз вони будуть їсти. Тут ось пара стальних, да.
То остальні, наверное, да?
Це пара стальних сплошних по стальним. Ну такі світленькі будуть.
Угу.
А ну крило, зараз подивимося.
Да, да.
О, ну красиве таке.
О, красиве, да, да.
Да, плотне все.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Да, та все буде нормально. Таке вторе. Тоже сплошне. Ну, красиве, збите крило. Це я пару перепарував. Ну, ось є пар, ну це маленькі ось, ось.
Ні, ну це таких.
Да, ще рано їх скидати. А тут усе, ось за що я й кажу, вже, бачите, батькам мішає, лізе туди.
Да.
І ми його зараз скинемо. І буде сюди.
Угу.
О, тьоку.
Так, оце ось пара краснорябеньких буде.
Ой, красивенький ти. Тю-тю-тю.
О, ну такі красні кори, ну, красні. А це зараз поскидаємо такі. І хай вони вже будуть кормити друг друга, і все буде добре. Ну, це зараз я не, не покольцював вже, потім скину. Все. Це сюди, це сюди, це туди.
Той покольцований, да.
Да. Так, і на цій стороні ж так само. Це по пару скопців у мене гречаних, що вони дали зараз. Подивимося. Це гречані скопці. Ну, такий як батько, да. Таке буде на гречану масть.
Ох ти, оце красиве.
А це вже на красну, да, це на красну масть.
Таке, да. О.
Отакі. Ну, теж не покольцював зараз.
Це б малий би вибрав оце. Красне.
Ну да, отакі. Ну, в принципі, вони всі під.
Тоже не покольцовані?
Да, ну, я, ну, вони покольцовані, але я зараз маркировочні, щоб потім не забути.
А.
Зараз я їх позже скину. Ну, в общем, тут так само, ось, бачите. Всі йдуть по ето, сіра по вилочки буде. Все, це покольцовано. Одинакові. Це вкинуті, які в один день. Я їх попарував, і практично вони всі одинакові. Тут а ось.
Ну, то вже маленькі ще.
Да, ну це будуть такі красно, одне краснобоке, а одне краснорябе.
Якісь краснорябі, да? Угу.
Отаке, ну ці ще рано. Це я тільки сьогодні покольцював. І ось цього вторий теж.
Це такі, ні, темненькі якісь буде, да?
То, ну теж бока.
З красненьким, да.
Краснобокий, отаке щось таке буде.
Ну, цікаве, цікаве.
Бокаті, да, це ще маленькі. І ото я їх в один день так спарував, і ото мене так походить. Ну, в общем, ми тільки вторий раз понеслися, я їх і сразу скидаю на пол, вони зараз будуть бігати, вже до вечора вони вже між собою там вже помиряться. Їх вже голуби всі кормлять підряд і отлично. Той кормить своїх, і чужих, і всіх. Отака херня. Так що все буде нормально. Що може, ну вітер сильний підкину, що?
Та не треба кидати, не треба.
Підкину.
Сьогодні вітер ураганистий.
А вони так. Та ні, не за того вони зараз всі нагньожені, голубки.
Ну, вони ж, да, не треба. Так що будемо попозже, трошки попозже будемо ганяти.
Да. Ну ти не виключай, це одна будка, зараз покажу вторий, ну ті вже старші, тих я раніше посадив.
Молодіж уже.
Вели, величенькі, да.
Щас я на паузу нажму. Да, да.
Так, це в мене вторий, ну це тут у мене старші. Старші, ну такі, що вже скоро будуть. Я зараз буду їх сюди забирати.
Хорошо.
Сюди вставай.
Ага.
Отак вставай. Отаке ось буде красненьке. По вилочки буде. Отаке воно. Ну вони ще сируваті. Ну вже позже буду тренувати.
Це його гніздюка такий. Ну це таке більш краснокриле.
Угу. Кров'янисте таке, да?
Да. Тоже білоносе.
Красиве.
Должны красиві бути голубята. Так, літа.
<laughs> Це теж хоче забігти, Толь.
Ну, конечно, вони вже це. Ну, теж, ну вже в оцих вже полупили з- ма- е, голубята. В оцих старшеньких вже вторі полупилися. Це вже буду наверх скоро викидати. Покажи, Віка, близько.
Гуля, гуля, гулечка.
Так, оце ось отакий.
Ух ти, який. Ту-ту-ту.
Да.
А покажи. Ух ти.
Отака крилушка.
Це красиве.
Да. Ну, вже недільки дві вже буду тренувати, вже наверх повикидаю.
Це голубочка, наверное.
Ні, це голубок.
Голуб, да?
Я думаю, що голубок.
М,
Такий.
Ой, красивий буде вверху. Угу.
Оце вони одногнізки.
М, Це теж гарний.
Да, ну таке лисе воно. Ну теж, таке як два голубка.
А мені як будто голубочка.
Ні, два голубка, теж таке крила красиві. Ну, ну хороше, таке длиннокриле.
Угу. Угу. Ну, надо ганять, щоб провіряти на вітра. Учить їх. О, так, ось, бач, о, бач, молодець.
О, нормально, легеньке. Це у нас к- такий красний сплошний. Теж як голубок.
Тут якось стало, але я неправильно. От, от так лучше.
Вот так?
О, о, конечно.
Вот так лучше? А.
Туда в темноту.
Да, це теж голубок.
Красивий. Ось.
О, а легке вже літати хоче.
О, да, бачиш?
Ні, просто так вітерок, воно туди підлітає.
М, та нічого, я так буду нормально. Маркіз, іди гуляй.
А таке буде скопчення на стальну масть.
Угу. Угу.
Отака крилушка. Така вже легка наверх вилітає. Така молодець. Ще сирувате.
А ну. Ось таке сухе, хороше голуб'я. Тоже. Таке пишненьке.
Угу. Це ти любиш таку масть. Да, ти?
Я люблю, коли воно вгорі, а в руках то таке голуб'ятко.
Красиве там, крила цікаві. Це, мабуть, голубочка, Толь. У них тут роздол'я пасуться, травичка.
Ось. Да. Отаке вийшло жовтеньке.
Це люди подивляться на цьому, що ти там додаєш голубам.
Я зараз все покажу. Ось таке білоносе, ну це буде цікаво. Мені воно вже нравиться, я якби трошки, може, ще молодий розбиратися, ну я вже.
М.
Да, сухе, ну. Таке сіреньке, лускате. Отаке. А ну, інтересно. Скільки ж підсихать? Ага, сьома, восьма і дев'ята ще, е, ще сируваті. Ще хоча б пару пірін. І тоді вже.
Ну, нормально, що сире, нормально.
Ну, ці такі е, голубята, це якраз такі, що морози були, і вони видержали всі, при, вийшли.
Сильніші. <laughs>
Да, отакі вийшли. Таке теж білоносе таке.
Це видно такий, глянь, головка крута, да, такий.
Да, ну видно. Да. І крило мені нравиться, красиве таке.
Да, да.
Збите крило.
А ти кажеш, не розбираєшся. Ти вже бачиш, де що, да, Толь? М. Хорошеньке.
Ну, таке самуреньке. Угу. Таке ось буде мишинове, орехове.
Це пепель, а машина ти кажеш.
Ну, теж білоносе, і так ще й глаза білі вирисовуються. Бачиш?
Ага.
Оце мама красна сплошна і жук голуб батько. І отакий дали. Це цікаві будуть. І це сирувате таке.
Угу.
Отаке сіреньке.
Сіренька. Ну це така по- це порода хороша. Це такі легкі-легкі будуть. Ну, практично все. Ну покажи оці. Оце полупилися. Оце сидять на голубята. Оце такі голубятка. Бачите, їх на... я вже розсіді... буду їх викидати наверх. Усіх понес те, тут там, усіх голубят.
Та ну хай маленькі сидять, що на них дивиться.
Да. Хай сидять щас.
Ух ти. Це,
Це така гречана скопчиха.
це ну, молоде?
Та ні.
Ні?
Це стара, ото гречану, що ми скидали.
А, ага.
Одне красне. Одне красне, а одне це. Це з-під неї покажи їй, яка вона.
Красиво глянь яка. Угу. Ох ти.
Да, ну вона зараз.
Глаза в неї білі, да?
Да, це ж її зараз на, на яйцо ганяє. Давай підкинемо, вітер сильний.
Ну, ти як завжди, що ли?
Та нехай, ну трошки горбата, нічого. О, ну сніми її хорошо. Ну, ще вона ще й вгору пішла.
Молодець.
Це племена, це з-під неї там скопці. Бачите, яка з яйцями, а? Красиво.
Працює, працює, да. Молодець.
Де як на вітер упирається.
Умничка, молодець. І ці скоро буде, да? Так дивляться.
А це ось. Це отого стального білоносу, що я підкидав.
Да.
А це мама. Ну, вона зараз ото вже второй раз на це по, по, вилупилась голубята.
Ага. Ага. Та не кидай, бо ти зараз і цю.
Та нехай я чуть-чуть підкину так.
Ой, господи.
Ну ж хочеться, що я на племені хоч собі оставив, да.
Давай розкажеш, що це, да.
Я чуть-чуть так.
Та то вже не будуть бачити по голубятам, що ти оставив.
Не, ну хочеться хоч подивитися, як і мама.
Ну да. Та це серйозно, мама. М.
Ну, в общем, оце така історія.
Розкажи за це, що ти кормиш.
А. Ну, що я кормлю? Це о, даю я глину, замачую. Даю глину, е, мішаю з йодом і солью. І їдять як гарячі пиріжки. Оце було ціле відро. Оце з'їдають одні, бачите, ето, і тільки тут і сидять. Ну і дровесний вуголь даю, теж ковиряють. Кирпич б'ю їм красний, теж їдять.
І ракушка.
Ракушка. Ну і плюс трава.
Все, що надо, да.
Да, а що тут? Воно все обично. Обязательно це даю, то що після зими їм треба вітамінчики. Ну от така в мене перша молодіж. Вже треба трошки буде вже тренувати. Да? Це таке є.
Ну, в общем, тут. Що я ще хотів щось підкинути, да? Давай покажу. Отакий ось жовтий. Це отих, що первих я красненьких білоносих показував. Отакий. А це їхній папа.
Угу.
А мама красна.
Угу.
Такий голубок. Тоже красивий голуб. Так. Ну і ще. Ну то з яйцями, ті, нічого не підкинеш, ті з яйцом, ті з яйцом.
Ну ж, да. Толь, показали, слава Богу.
Да. Так що все буде добре.
Да.
Якщо треба комусь кіт, по новій пошті вишлю, це маркіз з ними спить. Це такий кіт, я не...
Да. Вообще Толік не любить котів.
повністю по ньому лазять, я в шокі.
Да.
По ньому лазять, він нічого, це страшний.
Да.
Отак він лежить, і вони ходять біля нього, клюють усе, ніхто нього не боїться.
Він охороняє їх, молодець.
Да.
Да, да.
Да. А це таке. Ну, в общем, всім здоров'я, радості, благополуччя. Всього хорошого, щоб мир настав і буде все добре. Так, все, до следующей встречи.